Людина стільки разів людина, скільки мов вона знає. П'єр Брантон. A person is as many times a person as the number of languages he knows. П'єр Брантон. Інша мова – це інше бачення життя. Федеріко Фелліні. Another language is another vision of life. Федеріко Фелліні. Не знаючи інших мов, ніколи не зрозумієш мовчання іноземців. Станіслав Єжи Лец. Not knowing other languages, you will never understand the silence of foreigners. Станіслав Єжи Лец. Вчити мову означає мати ще одне вікно, з якого можна дивитися на світ. Китайське прислів'я. To learn a language is to have one more window from which to look at the world. Chinese proverb. Ти живеш новим життям для кожної мови, якою говориш. Якщо ти знаєш тільки одну мову, то живеш лише один раз. Чеське прислів'я. You live a new life for every new language you speak. If you know only one language, you live only once. Czech proverb. Ми повинні вивчати мови, тому що мова – це єдине, що варто знати навіть погано. Като Ломб. We should learn languages because language is the only thing worth knowing even poorly. Като Ломб. Межі моєї мови є межі мого світу. Людвіг Вітгенштейн. The limits of my language are the limits of my world. Людвіг Вітгенштейн. Хто не знає іноземних мов, нічого не знає про свою власну. Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Who doesn't know foreign languages doesn't know anything of his own. Johann Wolfgang von Goethe.